Щорічно бувати на Бандерштаті.
Говорю, слушай, Лис.
Це один з тих фестивалів. Бо це фестиваль справді повстанського духу, який пропагує наші цінності.
Ну, вибачай.
І постійно доводиться розповідати про нашу акцію. От, мистецько об'єднана «Остання барикада» проводить такі акції, протягом року ми ще щось провели. Я розповідаю, люди слухають, і що далі?
Куда ближче і так рядом.
А який вихлоп? А який вихлоп від того, що ви тут побували? А який вихлоп від того, що побувають люди і послухають музичний революційний тартак і менш революційний Скрябін? Тож пропоную поговорити, а що кожен може робити?
Ну, значит, пока.
Не доповідач, який більш свідомий, як правило, а ми насправді на рівних.
Не мешай мне. Я знімаю. Послухаєш запису.
І вплив у нас абсолютно може бути однаковий на ситуацію в країні.
Угу.
А чому ж ситуація або не змінюється, або мало змінюється? Що не так? От що відбувається не так? Не з владою, яку тут будуть пропонувати постійно
Так то він до мене повернувся.
критикувати і валити. Те саме, що я роблю я. Критикую і намагаюся сприяти, щоб вона була повалена. Щось не йде. Чи проблема в нас, кількох політиках, чи проблема в нації? Про проблеми в нації ми не наважуємось говорити. Проблема в нації – це проблема в кожному нас. Це непопулярні речі для починає казати, що ну, не гарна не влада, а проблема серед нас, він не отримає голоси виборців. На щастя, ми говоримо не лише про політику, а про політику і про мистецтво. Українську націю створили митці. Ми маємо через це і плюси, і мінуси. Ми значною мірою поетична нація. А з іншого боку, ми маємо проблеми з державністю. Нашу націю створили митці. Літератори, історики, музиканти. Коли кажуть, а чому а от Центральну Раду творили там історики і письменники? Вибачте, а тому що Скоропадський до 17-го року не проявляв своє українство, військовий діяч, а він боявся назвати себе українцем. А ті, хто невдалі стали як державотворці, не боялися і боролися. Нехай потім і невдали. Але коли боролися Винничевський, Петлюра, то Скоропадський до 17-го року ще не боровся. Він прийшов пізніше. От про тих, хто бореться, і про тих, хто не бореться. Зараз спробуємо поговорити. Перед вами я заїхав спеціально, причому заїхав на інший фестиваль в Львівській області.
Як їздив спеціально там з Ужгорода до Києва на прес-конференцію Бандерштата лише на півдня, щоб сказати кілька добрих слів про цей фестиваль, так само з Ужгорода на півдня я спеціально їхав на Львівщину. Фестиваль, який організовували мої друзі, яких я поважаю. Вони зробили обговорення. Обговорення на ту ж саму тему, на якій я сьогодні маю розповідати. Мистецтво і політика, мистецтво і опір. Головним доповідачем був відомий історик, популярний історик Ярослав Грицак. Основну тему він взяв, бо фестиваль причетний до відомого імені Франка. Відповідно, він взяв Франка і дав одну тезу лише, що Франко невдалий саме там, де він торкався політики.
Чуєш? Чуєш про франкофест?
І от якби він не торкався політики, він був би талановитим поетом. Це означає, що людина, по-перше, при всьому тому, що він енциклопедист Ярослав Грицак, при тому, що він абсолютно, я думаю, що достеменно вивчав Франка, він не зрозумів самої сутності Франка. Бо для Франка було не зів'яле листя його вершини, а для Франка було головне – це боротьба. І він був абсолютно однаковий в поезії, в публіцистиці і в політиці. Бо для нього все це була боротьба за українську ідею. Він не розділяв, а де він поет, а де він політик, а де він прозаїк, а де він публіцист. Він хотів створення української нації. І він боровся за українську націю. Де віршем, а де створенням партії. Щось було вдаліше, щось невдаліше. І нагадаю, його тоді не захотіло сприйняти дуже консервативне галицьке середовище, яке не давало йому кафедри у Львові, він був змушений їхати до Відня, яке двічі чи тричі, я вже не пригадую, провалювало його на виборах, до речі, від сільської курії, від селян, від українських селян. Бо тоді на Галичині по-різному жили трошки в містах і в селах. Так от аналогічно, як зараз скуповують голоси, і тоді виборщики українських селян скуповували, і вони не голосували за Франка.
Ти чуєш?
Отже, і проблеми, які у нас зараз в політиці, вони не народилися зараз, вони були завжди. Але завжди були в Україні люди, які боролися.
Що?
І я стверджую, що вони поєднували мистецтво і політику. Я стверджую, що саме ці дві складові були необхідні для того, щоб українці усвідомили себе націю і боролися за незалежність. Саме тому серед борців в Україні так багато поетів, так багато письменників. Вони залишаються. І саме тому я абсолютно геть не сприйняв цю тезу Ярослава Грицака, що для того, що українське мистецтво нині повинно відмовитися від політики. Я його запитав, а що, від політики повинен відмовитися Вінничук, який написав «Убий підараса»? Від політики повинен відмовитися Артем Полежака, який написав, що президент моєї країни гопник. Це їхня громадянська позиція. І це політика, від якої пропонує відмовитися Грицак. От такі настрої відмови від активної життєвої позиції у частину інтелектуалів, частини інтелігенції, вони є не просто слабкі, це є ніж в спину. Хоча, ще раз кажу, з Ярославом Грицаком принаймні можна сперечатись. Там була ще друга людина, яка приїхала, колишній наш соратник, журналіст колишній, друг і побратим Сашка Кривенка, Володимир Павлів, який тепер на кожному сайті пропагує, що не існує єдиної української нації, а існує окрема західноукраїнська чи галицька нація. І намагається, власне, діяти всупереч тому, що пропагував свого часу Франко, який, нагадаю, написав одвертий лист до української галицької молодіжі, де він казав, що нам потрібне єднання і усвідомити себе загальною нацією. От Володимир Павлів зараз це заперечує. Інтелектуал, один з нашого середовища. Колись інший інтелектуал, бард, поет львівський Андрій Панчишин написав, що західноукраїнський сепаратизм помер тоді, коли його основні ідеологи Олег Хавич і Кость Бондаренко почали працювати в штабі партії регіонів. Виявляється, не помер. Виявляється, є нові адепти. І як раніше стимулювався з Кремля, я абсолютно певен, що тепер цих друзів в лапках Табачника так само стимулюють з Кремля. Принаймні, Кремль абсолютно зацікавлений в цих ідеях. Нас намагаються розколоти по-різному. Це вже в нашому середовищі. З іншого боку, набагато глибша проблема, аніж у те, що зараз помітно серед наших інтелектуалів, це проблеми, про які я постійно кажу. Проблеми апатії, проблеми ліні, проблеми агресії, проблеми безкультур'я в нашому середовищі. Надзвичайно просто сказати, що донецькі бандити захопили владу. Надзвичайно просто сказати, що це представники там іншої мови, інших народів.
І значна частина нашого середовища так робить. Надзвичайно просто сказати, що нема лідерів. І саме тому ніхто не виходить на вулицю. Надзвичайно просто сказати, що всі політики однакові.
Ти дурний чи що? Що ти робиш?
І важче замислитись, а що кожен зробив, щоб змінилася ситуація?
Так я вже записую давно.
Кожен з нас, кожен з вас.
А нащо ти виключався? Не можна.
Подумайте, кожен з нас що зробив. Чому я задаю таке запитання? От чому я тут? Я Олесь Доній, не просто народний депутат. Я голова мистецького об'єднання «Остання барикада» і стверджую, що дві людини протягом 20 років незалежності найбільше працювали в Україні на межі політики і культури. Це дві людини, Маркіян Іващишин зі Львова і Олесь Доній з Києва.
<laughs>
Найбільша кількість проєктів на межі політики і культури. Чому ми перейшли до культури? Ми ж були політиками в кінці 80-х, коли це справжня була політика. Бо ми обидва були лідерами студентського руху і обидва лідерами студентського голодування, так званої студентської революції на граніті. А потім нас викинули з політики. Не від доброї справи ми перейшли лише до культури. І в політиці зараз, такі як я, це одинаки, які не впливають на ситуацію. Впливають на ситуацію люди, які очолюють не просто партії, а які мають за собою мільйони, іноді десятки, іноді сотні мільйонів. Вони перебігають з проросійського табору на проукраїнський і будуть керувати, якщо ми не змінимо ситуацію, будуть керувати постійно. Вони будуть дурити, будуть приїжджати на фестивалі, будуть виступати з мітингів і будуть дурити, щоб їх обрали. І ми не будемо розуміти, от начебто щойно обрали, а що ж нічого не змінилося, коли прийшли до влади? А яка різниця, наприклад, Мартиненко Микола, він зараз проукраїнський політик, а його друг і бізнес-партнер Давид Жванія зараз партії регіонів. Але бізнес у них спільний. То вони були при Кучмі, то вони були при Ющенко, тепер вони начебто в різних таборах і завжди переможуть. От хто б не залишився при владі, да? Чи Янукович, чи хтось буцімто може прийти з нашого середовища. Вони будуть завжди, завжди при владі. Іншим крилом. В чому же є проблема? Де ми зробили помилку в кінці 80-х, на початку 90-х? Абсолютно свідомий крок був комуністичної номенклатури не допустити патріотичне середовище. І вони, наприклад, нас, студентських ватажків, вони позбавили права займатися політикою. Просто в фізичний спосіб. Був прийнятий закон, по якому я, наприклад, не мав права балотуватися до Верховної Ради на початку 90-х. В 90-му мав право балотуватися, а в 92-му не мав права балотуватися. Тому що був піднятий віковий бар'єр з 21 року до 25. Таким чином, лідерів студентського руху було відсунуто від Політики. На кілька років буквально. Їм цього було достатньо. І КГБ зробило другу справу, нас посварили по лінії Київ-Львів. Саме тому, з одного боку, не змовляючись, а ми кілька років не розмовляли, Маркіян Іващишин з політики і студентського лідерства перейшов до Дзиги і дуже багатьох позитивних проєктів на межі політики і культури у Львові, і аналогічно, не змовляючись з ним, почали робити аналогічні проєкти я в Києві і наше мистецьке об'єднання «Остання барикада». Що може зробити кожен з нас? Я не буду перераховувати всі проєкти. Що може зробити кожен з нас і чого ми не робимо? От у вас кілька днів тому у Луцьку був тут, такий паводок дуже сильний. Я був за Карпатами, за кордоном з барикадівцями. Ми їздили на бусику, ми подивилися, хтось зняв цей ролик про те, як у вас плавають. Ось. І за кадром чутно, як там дівчата розмовляють. В Луцьку, російською мовою. В Луцьку, російською. Для мене це було більш важливий матеріал в цьому ролику, аніж цей паводок. Оце відсутність опору. Оце відсутність опірності нації. І коли потрапляєте за кордон, а українців нема, росіян повно. Ми сміялись на початку 90-х, що вони, ах, вони безкультурні, ах, вони не вивчають мов, вони звертаються всюди російською, а тепер сфера побуту за кордоном. А вона російськомовна не лише там в Туреччині, в Єгипті, не лише в Болгарії, а й в Чехії, в інших містах. А наші відразу ховають мову, а наші бояться показати опірність. І це кожен з нас. І кожен з нас повинен задати собі питання, а чи готові ми боротися самі? Не щоб за нас боровся там умовний Кличко, Яценюк, Тягнибок, а самі боротися постійно. Самі виходити на вулиці. От мова – це один з різновидів опору, опірності. І нація вимирає саме тому, що вона не готова опиратися зараз. Вона готова русифікуватися. Волинь, начебто українська територія, а які у вас тут церкви, а московський патріархат здебільшого.
Що там тобі какає?
А я був зараз в Закарпатті, мій добрий приятель, поет Василь Кузан розповідає, а знаєш, я от спілкувався зі своїм учнем, священником, він такий патріотичний, такий патріотичний. Я кажу, який патріархат? Московський. Він вивчився в семінарії Київського, але дуже хотів же ж, щоб був у нього якесь село було в Закарпатті, а ніякого київського патріархату нема, і він взяв московський, але він ж залишається такий патріотичний, такий патріотичний. Так він хотів правити службу, він хотів спілкуватися з людьми. Чи він хотів церкву?
Тобто він просто хотів, щоб була кам'яниця, щоб була церква, в якій він може правити, а не говорити. І церква зараз у нас все перетворилися. Потрібно не з людьми спілкуватися в церкві, а щоб в тебе були золоті купола. От золоті купола – це важливо. І це для священника виявляється важливіше, аніж доносити слово правди. Бо це опірність нації, відсутність опірності. Тобто, якщо в деяких націях церква взяла на себе функцію збереження культури і рівня моралі, то мораль – це не боротися з якимось там, те, що підкидає Росія нам, з антизахідними впливами. А виявляється, для них все важливо, це золоті купола побудувати. І зараз в церкві є що у нас? Верніше, в селах що у нас є на західніше село? Виявляється, потрібно побудувати золоті купола. Неважливо, як спілкуватися. Я був в Канаді, Ігор Осташ запросив десь, може, по українських землях поїздити. Серед них мені було дуже цікаво, бо я раніше не був у великих тільки містах. Одна ферма українська, а навколо 8 церков. Жодної української родини не залишилось. 8 церков. От вони побудували церкви. А люди виїхали. А люди виїхали там, де їм зручніше. От у нас буде через 20 років аналогічно. Церкви будуть. Люди кудись виїдуть. І невідомо куди, чи вони в обласні центри, чи вони виїдуть за кордон. І де залишиться та Україна. То питання, а хто готовий боротися за Україну? Якщо священнику, для священника головна церква. На щастя, це не для всіх священників. Я розділяю віру, релігію і церкву. Але в масі своїй, як для політика, в масі своїй є винятки, але в масі своїй важлива влада і гроші. А що важливо для громадського діяча? Чи важливо для нього Україна? Теж немає певності. Знаєте, коли ми проводили акції на захист української мови, захист української мови, вдумайтесь, біля Верховної Ради жодна партія не поставила сцену. Лише мистецьке об'єднання «Остання барикада», он бусик, бачите, стоїть. Ми підвезли бусик, і на тому от, на даху за 2 хвилини ми його перетворюємо в броньовик. Тобто накладаємо колонки, спеціальний настил, і туди може будь-який промовець забиратися. Жодна партія не поставила. Ми це зробили. О, міліція не встигла оговтатися. Так от, скільки людей прийшло захищати українську мову? Як ви думаєте, з усієї України? Менше тисячі від громадських активістів і 3 тисячі від Фронту змін Батьківщини, тисячі від УДАРу. Половина з цих партійців проплачена. Теж треба говорити. Теж проплачені не лише там партії регіонів, а у наших партій теж проплачені активісти. За носіння прапорів, за участь в демонстраціях, на українську мову прийшли боротися. 5 тисяч. Так от, щоб ви розуміли, Ми запрошували на цей мітинг, ну так як на інші акції ми запрошували. Я домовився з політв'язнями колишніми, ми зробили текст заяви. Домовився про створення Всеукраїнського комітету захисту української мови, провели прес-конференцію з Ніною Матвієнко, з Шклярем, з дуже багатьма митцями. З присутнім тут Микола Княжицький, були журналісти, митці. Ми зробили за 4 дні і 4 ночі 60 роликів телевізійних. 20 для п'ятого каналу, який погодився безкоштовно показувати, 30-секундних, 20 для TVI 30-секундних чи 20-секундних і 20 для інтернету хвилинних. В них взяли участь дуже багато відомих людей. Журналісти, музиканти, запрошували на цей мітинг. З усієї України прийшло 5 тисяч людей. Що ще потрібно? І говорити, що не вистачає якихось політиків, не вистачає лідерів, а я не повірю, а це неправда, а не вистачає бажання. І ми про це не наважуємося казати. Не вистачає бажання і готовності боротися. Пишуть в Фейсбуку, ах, ох, всі політики набридли, потрібно брати вила і т.п. Часто ви це читали? Я думаю, що часто, хто користується Фейсбуком. От ті, хто це пишуть, вони і ні вила не візьмуть, і інших політиків не народять. Вони будуть готові лише спамити. Все. От до цього, до вихлопу оцей гудок фейсбучний, і все і переходить. Тому варто запитати себе, а що ми готові зробити? Я спеціально, бачите, от одяг футболочку. Дрібниця, у вас дуже багато футболок. От хто готовий зробити футболку? Це Андрій Ярмоленко взяв, намалював войовничого Шевченка. Барикада, як завжди, робить там футболки. Взяла, випустила. От хто випустив футболку? Хто випустив диск? Хто випустив книжку? Хто ніколи не переходить з громадянами України на російську? Тому що, на жаль, зараз така ситуація, що перехід на російську – це означає добивати українську націю. На жаль, от така у нас ситуація. Може, колись зміниться, але поки що така ситуація. Піти в Московську церкву Московського патріархату і купити там свічку – це ніж в спину українській нації. Коли пишуть, ах, мене не пустили там в Почаївську лавру, щоб українською мовою там службу правили, там, чи записку прочитали. А чого ви туди йшли, якщо ви знаєте, що це Московський патріархат? А чого ви туди йшли? От поки будемо ходити, от нічого і не зміниться. Але це зусилля над собою, не над політиком, який тут буде до вас приходити. Як ми хочемо, ах, не вистачає лідерів.
Був на Зіку в якійсь програмі, і там було опитування, які проблеми. 66% написали, що проблеми, що лідерів не вистачає. Брехня! Ну абсолютна брехня. Які вам ще лідери потрібні? От в кінці 80-х у нас ніяких лідерів не було. Я взагалі жодного політв'язня не знав по прізвищу. У мене була ідея боротьба за незалежність України. У мене зі школи була така ідея. Я усвідомився українцем в середніх класах школи, в старших я вже знав, я буду боротися за незалежність. Я жодного прізвища не знав. Була ідея. Які лідери мені були потрібні? Мені були потрібні однодумці мого віку, які так само були готові боротися зі мною. І ми 3 роки шукали один одного в студентських університетах. Було не просто знайти, але після того нам не потрібні були порадники. Ми думали, як організовувати голодування, як організовувати страйки, як організовувати акції, але ми були самостійні, самодостатніми. І коли зараз 66% додзвонювачів на телевізію кажуть, ах, лідери нема, так це виправдання власної лінії. Так от мистецтво зараз одне з небагатьох, де може проявлятися український дух, бо політика у нас вкрадена, на початку 90-х вкрадена. Чому це важлива тема для нас? Я почав з того, що націю створили митці. І не лише один Шевченко, не лише один Франко. До цього були причетні і письменники, і історики, і поети. От зараз аналогічний час. Але за поетами і письменниками, яких кілька тисяч на Україну, повинні бути ті, хто готові ще діяти. І от з цим проблема. Кажуть, коли в 17-му році у нас була 2-мільйонна армія, і ми могли здолати кого завгодно. А неправда. Було 2 мільйони людей в солдатських шинелях і зі зброєю в так званих українізованих частинах, а українською армією вони не хотіли бути. А українська армія було лише кілька полків, які були готові боротися. А зараз що таке українська армія? Вчора був день ВДВ. Набухатися один день на рік та побити себе п'ятки в груди, які вони круті. Я не бачив цих ВДВшників на ніяких акціях, щоб вони за щось боролися. Де вони борються за якісь соціальні права для українців? Побухать один раз. Оце у нас українська армія. І так кожен повинен задати собі запитання. В Тернополі, коли я виступав в студентській аудиторії, там, це було там пару років тому, а мене студент питає, а що ви зробили для того, щоб у нас не було платних послуг? Кажу, чекайте, я ж як Опозиційний депутат може написати або депутатське звернення, або проголосувати, або доєднатися до ваших акцій. Я долучаюсь майже до всіх акцій. Де ваші мітинги і страйки? А він каже, а, у нас період соціальної апатії і депресії. Я кажу, тоді платіть. Період соціальної апатії і депресії. Скільки він може бути? Кажуть, основна проблема, народ розчарувався після помаранчевої революції. Скільки може бути розчарований? Рік, два, п'ять, 10. Скільки треба бути розчарованим? 50 років, 100 років? Розчаровані вони. Я цього не розумію. Чому я не розчарований? Чому я можу робити мистецькі акції зі своїми друзями і однодумцями з барикад, а хтось не може? Це що складно? Чому не може зробити Бандерштат? Павло, Ігор і однодумці. Чому таких бандерштатів нема в кожній області? Чому? Тому що боротьба проти цього? Так, ну і що? А коли проти українського руху не боролися? І що, припиняти боротьбу? От ми робили, наприклад, фестиваль повстанський в Ірпіні. Спочатку написав донос Колесніченко, це 2009 рік, в СБУ, що, бачите, ми пропагуємо міжнаціональну ворожнечу, взяв, ну, деякі пісні просто набрехав, а деякі вирвав там з контексту за Твінта, а на «Мертвий півень» просто набрехав. І написав, які ми розпалювальщики. Не подіяло, СБУ нас не закрило, тому що за нас заступилася і значна частина інтелектуалів, спеціально приїхали. До речі, представники етнічних меншин приїхали спеціально довести, що у нас немає ніякого розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Так вони послали оцих тітушок. Тітушки проявилися не зараз. Мені по інтернету зараз прислали. А ви знаєте, що вони на вас тоді ще нападали? А ми ще здивувалися, це ж 2010 рік. Чому, коли їх спіймали, були з різних областей. Один з Запоріжжя, один з Білої Церкви, а тоді вони вже це проявляли. Так? Напали на фестиваль, люди з бітами. І у нас працювала охорона, і відбились, і жоден фестивальник не постраждав. Так що через те, що на нас насилають бандитів, ми не повинні нічого проводити? Проводимо і будемо проводити. Чому не проводять інші? У мене запитання. Чому не проводять інші? Чому є плач вселенський? Чому потрібно казати, що Франко не повинен займатися політикою? Чому потрібно йти в церкву Московського патріархату? Чому потрібно переходити на російську мову? Я цього не розумію. Чому потрібно плакатися, що не вистачає лідерів? Зробіть що-небудь. Не чекайте від того, хто прийде до вас, а сам бери і роби. І все. І тоді нація бореться. Оце я розумію. Бо зараз такий час, що без боротьби не лише з тими ворогами, які зараз у нас всередині країни чи там на півночі, а взагалі без боротьби нація не знаходить своє місце. Боротьба просто буває різна. Економічна боротьба так само. Потрібно навчитися працювати, потрібно навчитися заробляти, не красти, а заробляти, як роблять інші нації.
Потрібно навчитися казати правду. Це все навчання, але це зусилля над собою, про які ми не любимо говорити, що нації треба вчитися. Не просто поміняти владу, а кожному з нас потрібно вчитися. Це дуже важкий процес. Але поки ми цього не навчимося говорити самі собі, то нічого не буде. І один з засобів, це ще раз кажу, це культура. Для мене це є продовження української ідеї, боротьби за українську ідею. Коли мене питають, а ви то займаєтесь політикою, то політологією, то культурою. Ні. Я постійно займаюся одним тим самим. Я постійно займаюся боротьбою за українську ідею. От з кінця 80-х років. 86-го у мене був перший виступ в університеті за те, щоб у нас було викладання української мови. 88-го мене виганяли за український буржуазний націоналізм. За те, що лише спробував зробити диспут, чи був Голодомор в Україні. З тих часів в боротьбі. І не важливо, чим ти займаєшся, важлива наявність твоєї позиції і активна діяльність. От питання, чи є у нас ця активна діяльність. Дякую, друзі. Для початку, може, перейдемо до запитання, спробую відповісти більш конкретно і докладно. Я прошу.